На самотність можна дивитися з різних сторін, але давай сьогодні подивимось на це з позитивної сторони. Що доброго ми маємо в самотності? А самотність – це єдиний спосіб вивчити себе. Самотність – це момент трансформації, де ми по-справжньому починаємо самі на себе дивитися та вивчати себе. Бо до цього ми дивилися через призму інших людей. Самотність – це сигнал того, що ти вже дійшов або дійшла до того моменту, коли ти маєш стати дорослою людиною, коли ти маєш розібратися з цим своїм внутрішнім конфліктом, оцей внутрішній голос, який не дає тобі спокою, і дати відповіді в кінці кінців на питання, а хто ти така, куди ти рухаєшся, а що ти взагалі хочеш, а що таке бути щасливою людиною. Це момент істини. І ти можеш з цього моменту вийти або з позиції жертви, або з позиції господаря свого життя. Що обираєш ти?